Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження BMW X5M 50d 12 місяця 17 року, перший облік в першому місці 18-го. Зараз автомобіль має пробіг 130 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 3 літри, 381 кінська сила, коробка передач 8-ступінчата автоматична. І по комплектації у нас два ключі, термальне лобове скло, Shadow Line, BMW Adaptive LED Optic, опціональні диски, радіус 20 в стилі М, нова літня гума Goodyear, електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло, безключовий доступ, датчики мертвих зон, фонове підсвічування салону, торпеди та карти дверей в шкірі Nappa, мультикермо, підкермові пелюстки, електричне регулювання керма, активний круїз, дистронік, асистент утримання смуг, асистент виїзду з паркування, LED-панель приладів, нічне бачення, проекція на лобове, екран, Bluetooth, USB AUX, навігація, Apple CarPlay, Android Auto, бездротові, преміальна аудіосистема Bang & Olufsen. Чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів усіх сидінь, кнопка старт-стоп, режим їзди, бездротова зарядка, оздоблення салону алькантара та шкіра, пам'ять передніх сидінь, чорна стеля також в алькантарі і панорамний дах. Доводчики дверей на усіх дверках. Допомога під час паркування, камера 360 і парктронік 360. Ну і, звісно, електрична кришка багажнику і електричний фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, вже встановлений на облік, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Автомобіль пройшов сервіс у офіційного дилера, замінено рідина, мастила та фільтра в двигуні, задні гальмівні колодки, пневмоподушки. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, передні фари затягнуті в бронеплівку і нанесено кераміку. Цей автомобіль вже проданий і підготовлений для клієнта. Але нагадуємо, що на продажу у нас є багато варіантів. І їх можливий розрахунок криптовалютою, покупка з ПДВ і розрахунок на карту. Перегляд та тест-драйв їх можливо місто Рівне, вулиця Боярка, 28, і є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Бажаємо гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім до зустрічі на тест-драйві.